Всім привіт! Вас вітає Козоріз Єлизавета Борисівна. Я студентка Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, історичного факультету групи АІП. І ось вона, перлина Поділля, славетний Тульчинський край, який славиться своєю історичною спадщиною, культурними надбаннями та неповторною красою природи. Тут протягом віків відбувалися досить значні історичні події, переживали видатні особистості, які залишили свій вклад в історію нашої незалежної України та набули загальнодержавного, а нерідко й європейського значення. І однією з родзинок нашого краю є село Тиманівка, розташоване на берегах невеликої річки Козарихи, яка впадає у праву притоку Південного Бугу – Сільницю. Історія Тиманівки сягає глибини багатьох віків. Час заснування точно не встановлено. Перша писемна згадка заверського польського історика Олександра Яблоновського відноситься до документа від 8 травня 1606 року. Мова йде про позов щодо повернення кріпосних селян шляхтича Яремського до Тихона Шашкевича, який на той час володів Тиманівкою. З великою долею вірогідності можна зазначити, що село існувало значно раніше. Відомо, що дану місцину подарував ще київський князь боярину Яремії Шашці. Тож можна припустити, що з часом прізвище трансформувалося в Шашкевича. Немає й однозначної думки щодо походження самої назви. До речі, місцина за часи свого існування називалася Княжполь, Улангрод, Гнилецьке, Туманівка. Місцеві краєзнавці прийшли до думки, що сучасна назва Тиманівка трансформувалася від Туманівка, так як на той час у цій місцині має долини й водойми, досить часто стоять тумани. В Тиманівці функціонує два музеї: Народний музей історії села та художній музей імені Тараса Григоровича Шевченка. А взагалі на території Тиманівки знаходиться 9 об'єктів культурної спадщини, які занесені до реєстру нерухомих пам'яток у Вінницькій області та мають статус пам'яток місцевого значення. Тут представлені пам'ятки архітектури, історії, монументального та садово-паркового мистецтва, гідрологічна пам'ятка та прекрасні будівлі початку ХХ століття, які, на жаль, не мають офіційного статусу пам'ятки та безумовно заслуговують на увагу.
У першій половині 19 століття Тиманівка мала статус містечка. Тут працювало два промислових підприємства та навіть варили плзенське та баварське пиво. На захід від села, біля лісу, влітку 1796 року було розміщено військовий табір та викопано три криниці, з яких брали воду для військових потреб. Солдати по всьому шляху своєї дислокації викопували криниці. Колодязі зі зміною дислокації армії згодом почали занепадати, але у 1949 року були розчищені і відреставровані. Догляд за криницями здійснював колгосп на чолі із двічі героєм соціалістичної праці Пилипом Олексійовичем Жилюком. А ще у Тиманівці зберігся старовинний рецепт унікальної каші. В селі впевнені, що засипана капуста або каша по-тиманівськи пішла з часів козаччини. За легендою, саме козаки з походів привезли рецепт польового наїдку, а їхні дружини облагодарили його домашніми продуктами. Рецепти в різних господинь відрізняються, але основа залишається незмінною. Страва налічує 16 інгредієнтів, однак головними виступають сало, масло, пшоно, цибуля, молоко та квашена капуста. Тиманівські господині розповідають, що спочатку пшоно на всю ніч заливають водою, а вже потім на вогні змішують між собою всі інші. Першим необхідно кидати сало, потім капусту, а далі пшоно. Після того, як усі складові поєднаються, кашу потрібно варити близько 6 годин. Каша по-тиманівськи – це не лише гастрономічний шедевр. Віднедавна вона занесена до реєстру об'єктів нематеріальної культурної спадщини Вінниччини. І хоча місцеві жителі охоче діляться рецептом її приготування, приготувати засипану капусту по-тиманівськи під силу лише їм. Безумовною окрасою села, його візитною карткою є садиба Шереметьєвих, пам'ятка архітектури та садово-паркового мистецтва місцевого значення. Будівництво палацу у селі Тиманівка розпочалося на початку 19 століття. Історія будівництва напрочуд цікава. По-перше, фундамент та підвальні приміщення були закладені та вимуровані відомим на Поділлі магнатом князем Готфридом Богумілом Святополком Четвертинським. Далі будівництво перейшло до наступного власника садиби, князя Олексія Миколайовича Бахметьєва-Протасова. Саме він завершив будівництво палацу, придавши йому дещо непритаманний для нашої місцевості стиль неоготики.
А вже на початку ХХ століття, коли власником Тиманівки стає великий землевласник, почесний мировий суддя Київського та Ямпільського округів Володимир Іванович Толь, за фахом інженер-будівельник, до палацу добудовується бокова прибудова з аркою та терасою, що плавно східцями переходила у парк до штучного водограю. Існують перекази, що господар разом із домочадцями полюбляв у теплу пору року тут обідати. Слід зазначити, що в цей час Володимир Іванович Толь будує у селі фільварок, школу та лікарню, які збереглись до наших днів. Детальніше хочеться зупинитися на останньому власнику села Тиманівка – Олександр Дмитрович Шереметєв, внук Миколи Шереметєва та співачки Параксовії Жемчугової, генерал-майор, музикант, великий шанувальник музичного мистецтва, головний брандмейстер імперії. З його приходом до місцини розпочалось нове, більш інтенсивне життя. Завзятий граф з притаманною йому діловитістю розбудовує садибу, встановлює чавунний ганок з колонами на парадному вході до палацу, будує каретну майстерню, так званий каретний двір. Велика увага приділялася культурному життю. Створюється церковний хор, який виконував передові твори відомих авторів. Стіни палацу прикрашали картини відомих живописців, а господар нерідко вражав гостей професійною грою на роялі. Активно розвивається економіка. За часи господарювання Олександра Дмитровича Шереметєва у Тиманівці з'являються два заводи – пивоварний та спиртовий. Садибний парк, що розкинувся навкруги палацу, прикрасили рідкісні породи дерев та кущів. Деякі збереглись до наших днів. Саме у графському палаці вперше було встановлено водогін та каналізацію, застосовано електрогенератор для освітлення не лише маєтку, а й будинків селян. І що найцікавіше, створюється пожежна команда. Тиманівський палац пізнав блиск балів та концерти відомих митців, а ще тут хазяйнували котовці і лікувалися хворі на сухоти. Як не парадоксально, чи не найкраще дбали про його збереження союзники Гітлера, а у пострадянські часи він пережив жахливий занепад. Силами місцевих волонтерів з ініціативи краєзнавця Олександра Безбаха проводяться роботи по благоустрою даного об'єкта культурної спадщини. Ділянка біля парку облаштована для зустрічі туристів. Тут вас зустрінуть рідкісні дерева-велетні, є пасіка з можливістю для туристів поспати під звуки бджіл. А 14 жовтня 2021 року у селі Тиманівка Тульчинської міської територіальної громади на території цього палацу втретє відбувся фестиваль тиманівської каші «Диво з горнятка».
Всім дякую за увагу. Сподіваюся, що моя онлайн-екскурсія вам сподобалась та ви захотіли завітати до цього мальовничого села на Поділлі.